Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І він триває, цей спеціальний ефір. Упродовж найближчого часу поговоримо про ситуацію в Білорусі, тривожні сигнали, які надходять. Видання New York Times аналізує супутникові знімки та фотографії, спілкується з експертами. І судячи з того, що вони назбирали, судячи з їхньої інформації, росіяни будують в Білорусі нове сховище російської ядерної зброї. Йдеться про об'єкт, розташований за сто двадцять миль на північ від українського кордону, ну це близько двох сотень кілометрів. Йдеться про військовий склад поряд із містом Асіповичі. От про це е, поговоримо з Франком Вячорком. Франак Вячорка з нами на зв'язку. Це є радник Світлани Тихановської і лідер білоруського, лідерка, власне, білоруського демократичного спротиву, радником якої пан Вячорка і є. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава, ну і, звичайно, живе Білорусь. Ем, отже, Асіповичі і побудова е, ось цього складу ядерних боєприпасів. Можливо, у вас більше інформації щодо цього є, тому що так, це, це видання New York Times, але так само ви маєте свої джерела, правда?
Ну так, побудова цього сховища почалася досить давно, і вже більш за півроку ми знали, що там ідуть процеси, вони поширяють інфраструктуру, але чи є там насправді боєголовки ядерні, ми цього точно не знаємо, підтверджень не маємо. Пропаганда, звісно, говорить, що ядерна зброя вже приїхала, вже там є, але ніколи жодних підтверджень, жодних документів чи знімків, фотографій нам не показали. Тому ми все ще вважаємо, що це тільки там пропагандистська спроба шантажувати Захід ядерною зброєю, але все для прийому ядерних ракет, ну, підготовлено, і публікація в New York Times це підтверджує.
Ем, ось це нагнітання, яке ми спостерігали упродовж останнього часу, це просто відчуття моменту, коли, ну, знаєте, там парад, Москва, Лукашенка, який, який говорить в характерній для себе манері. Чи це якраз таки не так дата на це повпливала, як, ну, намагання створити нову таку хвилю залякування пропаганди цієї спільної російсько, на жаль, лукашенківської?
Ну, оця ескалація почалася ще з осені минулого року. Ми бачимо, перше, декілька провокацій на кордоні, новий міграційний кризис, декілька тисяч мігрантів тільки протягом останніх тижнів були перекинуті з території Білорусі на, на територію Польщі та Литви. Ми бачили риторику Лукашенка, дуже антипольську, антизахідню, ну і антиукраїнську, звісно, спробою створити таке відчуття непозбіжності війни. Ну, в першу чергу він так демонструє лояльність Путіну, але також спробує сконсолідувати своїх прихильників. Ну і плюс вся риторика про ядерну зброю, яка нібито має захищати Білорусь від атаки НАТО, але ми то розуміємо, що не НАТО збирається атакувати, а сам Лукашенко і Путін створює загрозу для, для Білорусі. Це все в першу чергу психологічна операція, щоб зменшити підтримку для України, щоб змусити сусідів більш концентруватися на власному захисті замість передачі зброї Україні для перемоги. Ну а також тиск перед самітом миру в Швейцарії, якого Росія дуже боїться. Ну і ця риторика, тут Лукашенко як пресовий секретар е, Путіна виступає, а ця риторика, щоб інші треті країни, вони були дуже обережні і не приймали бік, віднозначно бік України.
А це так працює, або чи це так спрацює, може, от в такий спосіб поставлю запитання, тому що ну, я не бачу публічної, принаймні, серйозної реакції, якоїсь рефлексії на Заході на ось ці слова. Ну, бо одна справа, коли про щось говорить Путін, інша справа, інша реакція, очевидно, публічна, принаймні, коли про, про щось говорить навіть в такому радикальному тоні Олександр Лукашенко.
Ну, Лукашенко сприймається як клоуна, та серйозно, як якогось самостійного політичного грача, ніхто його не сприймає. І після двадцятого року, втративши легітимність, розуміють, що він не має підтримки ні серед білорусів, а тільки тримається на підтримці Путіна. Тому я не думаю, що це має значення, але коли у тебе в твоїй державі, Франції, Іспанії, кожного дня з'являється заголовок про ядерну зброю, ядерну війну, Лукашенко заявив там про, про використання там ядерних ракет для бомбування країн НАТО потенційно. Звісно, що суспільство починають лякатися, суспільство починають думати, а може нам не треба там підтримувати Україну, і починають тиснути на своїх е, політиків. Коли політики, е, держави, е, е, уряди все розуміють, навіщо це робиться, то е, просто простої людині, яка далеко живе від нашого з вами регіону, е, це складно пояснити і потлумачити. І вони це роблять на міжнародних майданчиках, також в ООН розганяють цю тему. В ООН е, велика концентрація проросійських сил і союзників. Я не скажу, що вони там підтримують Росію в війні однозначно, так, але їм заганяють таку думку, що це Захід провокує війну. І на них ця, ця пропаганда спрямована генерувати такі лякаючі заголовки в міжнародної пресі.
Ем, ну, щодо, щодо риторики Лукашенка, от ми про це починали говорити, та чи ви фіксуєте, що вона е, в якийсь спосіб змінюється, ну, принаймні ці публічні заяви, тому що, знаєте, на початках, попри те, що там реальна ситуація була інша, і з території Білорусі Україна так само була заатакована, але на той час Лукашенко ще намагався грати такого ніби рівновіддаленого, нейтрального. Зараз ми бачимо таке абсолютно чітке, скажімо, позиціонування себе на боці Москви. Ем, в нього нема іншого вибору, чи, чи про що йдеться? Чому зараз так чітко, от я вже згадував про, наприклад, дев'яте травня в Москві, е, ми в цьому пересвідчились.
Ну, тут цікава, цікава тенденція. З одного боку, лукашенківська риторика становиться така однозначно пропутінська, провоєнна. Свято перемоги перетворилося у свято війни. І нова доктрина лукашенківська державна, вона однозначно підкреслює, що Лукашенко становиться маріонеткою Путіна. Але з іншого боку, внутрі Білорусі більш антивоєнних настроїв, а і антиросійських, і проукраїнських. І ми бачимо це теж в опитуванні громадської думки. І ми, я, наприклад, зараз не уявляю, що білоруська армія приєднається до війни, тому що коли в двадцять другому році все було дуже неясно, так, ніхто не розумів, що відбувається, зараз в суспільстві є такий чіткий консенсус. Я думаю, це так Лукашенко компенсує нездольність втягнути білорусів, нездольність там втягнути білоруське військо в риторику пропутінську, лоялістську, підкреслити свою важливість для Путіна. Що Путін вірив Лукашенку як єдиному союзнику. Лукашенко хоче заховати такий статус ексклюзивного союзника взамін на політичну та фінансову підтримку. Бо як тільки не буде вистачати російської підтримки Лукашенка, його картковий домок розпадеться імгненно, він це розуміє. Ну і цікаво, що у нас стало більш контактів з людьми в номенклатурі, так, і в тому числі в регулярної армії. Я не кажу там про ка ге бе, спецслужби, там лояльні, там близькі до Лукашенка, але в регулярної армії настрії, а, а, такі антивоєнні, антиросійські, як мені здається, зараз більш ніж в двадцять другому році. І вони нам кажуть чітко, так, що коли буде будь-який наказ, то реакція може бути не передбачена для режиму.
Ну, до речі, щодо регулярної армії, це теж цікаво, тому що одна справа, коли йдеться про такий опір, ну, скажімо, на низових рівнях, солдати, люди, які є військовослужбовцями Білорусі, та інша справа, як це виглядає з, з боку тих людей або з перспективи тих людей, які приймають усі рішення. Я чесно вам зізнаюся, слабо собі уявляю, щоб хтось із них, ну, скажімо, заперечував Лукашенкові або демонстрував певну нелояльність. Просто детальніше про це розкажіть, що, що саме відбувається в білоруському війську і як якось ця неготовність, про яку ви говорите, як вона на практиці виглядає.
А ви знаєте, як от Лукашенко якби дає накази, а номенклатура, чиновники, виконавці просто їх саботують, зливаючи, да, така італіянська забастівка, так, що ніби це дорожні карти з Росією по інтеграції прописали, що треба там єдина валюта, єдиний парламент, єдина держава, і це спускається на низ, і потім нікуди це не йде. Так, це відкладається на потім, щось не вдалося, і просто сама система не хоче виконувати це, що якби перечить там національним інтересам. І я думаю, що так само і в регулярному війську, так, і навіть серед, на середньому рівні номенклатури вони просто зливають ці інструкції, які йдуть зверху. Або, наприклад, в репресіях. Ми знаємо такі кейси, коли спускають зверху там Максимально, там, як Лукашенко каже, перетряхнути там інтелігентів там і спортсменів, культурних діячів, а потім е, люди, які повинні виконувати ці накази, там, чи участкові, вони просто когось там відпускають або попереджують, кажуть, у вас є три дні, щоб виїхати там з країни, іначе вас затримують. Тому я так досить, е, ну, не оптимістично скажу, так, але скептично до здольності Лукашенка цілком змобілізувати всю вертикаль влади на свою користь. І тому він і обмежовується своїм таким радикалізмом в риториці. Ми бачили, якби його виступ на всебілоруському зібранні, теж така монструозна структура, пару тижнів тому, де він себе оголосив там фюрером народу. Але цим людям не цікаво віддавати і продавати Білорусь Росії. Я навіть просто бачу, як тільки почне сипатися, сипатися ця система Лукашенка, як вони будуть першими казати, що це він зрадник, він зрадник, посадити. І вони стануть першими, хто будуть там за європейською там шлях топити. Якби це, це цікава просто ситуація в суспільстві, так, коли розбіжність поміж політикою верхушки, там Лукашенка і його близького оточення, така, так відрізняється, так контрастує з настроєм в самому суспільстві.
Ем, а щодо мотивації, до речі, ось цих людей, які приймають рішення у війську, там по мірі можливості е, саботують певні, певні накази, певні рішення, якщо хочете, та якою вона є ця мотивація, тому що ви цього так дещо торкнулися. Тобто, ну, уявити собі, що вони після, після того, як режим Лукашенка впаде, будуть вмонтовані в, скажімо, в архітектуру іншої Білорусі, досить важко. І це, до речі, буде питання до вас, власне, до Світлани, так само Тихановської, і до того, який буде візерунок цієї іншої Білорусі. Та? Але от що керує цими людьми, які розуміють, що на Заході їх не приймуть, нова білоруська влада потенційна теж навряд чи з ними буде мати щось спільного. Чому тоді ось такий саботаж відбувається?
Ні, я думаю, що велика частина номенклатури – це такі чисті технократи. Вони якраз комфортно відчували себе в відносинах з Заходом, з Європейським Союзом. У нас там багато років там натовські інструктори приїжджали, там інструктували білоруських військових, і до них ставлення було набагато краще, ніж, ну, там, спостерігачі там на різне навчання, краще, ніж до росіян, які приїжджали там на Запад дві тисячі дев'ятий, дві тисячі одинадцятий, дві тисячі тринадцятий. Я думаю, що це внутрі в свідомості, підсвідомості живе у людей, що там, ну, європейці нам не вороги, Захід нам партнер, і вони просто вважають, що, ну, в, коли паде режим Лукашенка, вони зможуть збудуватися в цю нову Білорусь. Я не кажу про головорезів, там, які збивали людей. Їх не так багато, вони зараз при кормушці, найбільш близькі до Лукашенка при повної владі.
Їх, напевно, стовідсотково чекає суд і розслідування всіх злочинів, але ж десятки тисяч чиновників, які ну, вже народжені в незалежної Білорусі, які ненавидять Радянський Союз, які не розуміють, якби, і не хочуть розуміти всю цю агресію і терор путінський, путінський в Україні. І я думаю, велика частина цієї номенклатури вбудується, так, в, в новий трек. І наше завдання теж, якби, не втрачати там контактів. Зараз, коли відкриється вікно можливості, вони можуть бути для нас важливими союзниками.
Ем, білоруські спецслужби, про них пропоную окремо поговорити. Ви теж їх виводили за дужки, коли говорили про, про військо. Та? Ем, чи не легковажать зараз, власне, цими структурами поза Білоруссю? Ну, ось яскравий цей приклад з польським суддею, та томаш Шмидт, який, власне, втік до Білорусі, там критикує, ну, нібито політичний режим, як він сам говорить, у Варшаві, незгоду Варшави ставати на бік Мінська і Москви. І от, власне, в самій Варшаві я вже чую ось ці такі оцінки про те, що Польща так направду легковажила білоруськими спецслужбами і в цілому потенціалом Лукашенка, говорячи, ну, знаєте, на рівні такому, може, побутовому, про те, що це такий, такий смішний дідок, який, який, який може тільки вирощувати бульбу, а насправді ось такі от речі відбуваються, і ну, ми ще не знаємо, що цей Томаш Шмідт може е, розказати, якої шкоди е, завдати і Європі, і Польщі, і, певно, теж оборонності України, бо це теж пов'язано.
Ну, легковажити не варто, але і переоцінювати теж не варто. Невідомо, чи лукашенківські спецслужби, чи російські спецслужби за Шмидтом конкретно стоять. Але також, як зараз вони відпрацьовують цю тему, показує, що і цей Шмидт виглядає досить комічно. Чи він там мав якісь там дуже сенситивні і важливі матеріали, теж під питанням, коли там це супер там зашифрований агент, завдання якого було розбирати систему, то він явно з цим завданням не справився. Але ж для чого ця ситуація так розкручується пропагандою? Щоб здискредитувати західні, західню розвідку, безпеку, щоб створити таке враження, що все на Західі там диряве і там повсюди агенти, щоб ми з вами всюди боялися ходити, розмовляти, щоб суспільство теж розколоти. Тому також не треба впадати в таку паніку. Ми в Білорусі знаємо, що так, агентура є, вона існує, але коли ми будемо постійно шукати один в одному там агентів, ми не зможемо боротися з цим режимом. Тому е, я думаю, що добре, що цей кейс відбувся, добре, що Польща зробила чітку реакцію і вже осудили і арештували заочно суддю Шмита, щоб послати меседж всім інш-, іншим, які потенційно можуть бути завербованими. Зміцнити безпеку сто відсотків треба, але також е, не, не впадати в в істерику, в паніку, страх, фобію, що всюди, всюди агенти.
Ну так, тут, тут дійсно має бути баланс, але знову ж таки йдеться про протидію і те, якою вона має бути. На жаль, ця людина, вона є, вона перебувала, вона була на посаді судді і е, за якихось обставин безперешкодно опинилася на території Білорусі. Це теж питання до спецслужб, хоча, сказати чесно, в Польщі це набуло теж і політичних таких відтінків, коли і правляча партія, і опозиція намагаються перекидатися, знаєте, чий він був і через, через кого, власне, таке стало можливим. Але це вже там дискусія про іншу країну. Повернімося до, до Лукашенка. З'явилася інформація про е, його спільний візит із президентом Азербайджана Ільгамом Алієвом е, до міста, яке, ну, вірмени принаймні називають це місто Шуші, говорять про те, що окупована це вірменська територія. Ем, чи ви маєте щодо цього теж свою позицію, як, як білоруська опозиція? Ну, в цілому, е, ось це намагання, скажімо, поза Путіним теж будувати свої взаємини зараз з Алієвим, ну і, і власне на території, яку Вірменія вважає своєю.
Ну, цікава ставка Лукашенка на Азербайджан повністю, і така відрив, і е, погоршення відносин з Арменією, яка зараз виходить з О Д К Б, е, з С Н Д, з будь-яких контактів з Росією та Лукашенка. І цікаво, в принципі, розворот Вірменії, яка зараз там чітко орієнтується на Захід, на Європейський Союз. А для Лукашенка зараз кожний союзник, кожна зустріч, кожний візит мають значення, щоб легітимізуватися. І він показує, що він їздить не тільки по регіонам Росії, але також його приймають в Баку, в Азербайджані, і там пропаганда лукашенківська продається як просто прорив дипломатичний, що ми тут з Баку і будемо відбудовувати Карабах. Але я думаю, що це тільки показує його безвихідність. Коли раніше він спробував балансувати і з тими дружити, і з тими, і з Вірменією, і з Азербайджаном, зараз виглядає, що звужається коло потенційних друзів, що, власне, добре для нас. І ми з Вірменією зараз почали, як демократичні сили Білорусі, Світлана Тихановська, почали діалог, і зустрічі були із, з, із Пашиняном, із Сімоняном, спікером парламенту. Я думаю, що і, якби, ніж менш, ніж менше друзів у Лукашенка, тим більш друзів у нас.
Ну і на фінал ще одну новину хотілося би е, тут озвучити. Я не знаю, як ви це оціните, мені просто цікаво. Та? Е, Олександр Лукашенко пропонує Норвегії відновити двосторонній діалог. Е, вітає він Норвегію з Днем Конституції. Я ну дуже слабо вірю в те, що норвезька сторона офіційно на це буде реагувати, але ось такі рухи е, з боку Лукашенка. Для чого?
Цікава теж заява, можливо, під копіпаст зроблена заява, бо він таке вітання присилав Кіпр, присилав Венгрію, в деякі інші країни, але ясно, що навіть з якими немає шансів на відновлення відносин. Цікаво, що це відбулося тиждень після візиту Світлани Тихановської в Норвегію, де була зустріч із прем'єром, із спікером, і Норвегія навпаки збільшила підтримку для білоруських політичних в'язнів і громадянського суспільства, незалежних медіа. Тому я думаю, що та, це така гра теж політична. Дивіться, це я тут за мир, я зі всіми хочу дружу, дружити, а це вони там під вказівку Вашингтону накаляють і воюють проти нас. Тому серйозно сприймати це не варто. Кіпр також, Лукашенко сподівався з Кіпром відновляти відносини, а зараз Кіпр блокує всі маєтки там і гроші, і рахунки лукашенківських бізнесменів. Тому, <laughs> тому я думаю, що це безвихідності, так, ти хоча, хоча б риторикою показуєш, що, що відкрити для світу, але ж ми повинні дивитися не на слово, а на дії.
Ну так, але е, дії, скажімо, чи, чи ці дії будуть зауважені норвезькою стороною, як я вже сказав, це величезне насправді питання. Дякую вам за те, що знайшли час, за, за ваші коментарі. Нагадаю, Франак Вячорка, радник Світлани Тихановської, лідерки білоруської опозиції, білоруського демократичного спротиву, з нами на зв'язку. Вдячний. Друзі, ну і перед тим, як попрощатися, хотів би ще нагадати про одну важливу ініціативу. Йдеться мені про збір двісті тисяч гривень за два тижні. Власне, таку мету ми ставимо. Закликаємо вас, тих людей, які слухають Радіо ен ве, які дивляться нас в інтернеті, долучатися до спільної ініціативи із «Повернись живим». Збір на ударні еф пі ві дрони для підрозділів Де Ше Ве. Це проєкт «Око за око три». Як я вже сказав, двісті тисяч гривень – це є спільна мета, ну а підтримати, допомогти можете, посилання е, є в описі до кожного відео на YouTube-каналі Радіо ен ве. І пам'ятайте, що кожен донат є важливим. Дякую всім, хто сьогодні перебував з нами. Надалі прямий ефір продовжать колеги. Мирного дня.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.